Глибина душі і серця. Тому давайте ми всім талановитим, що народилися в Глибокому, що живуть в Глибокому, женилися, виходили заміж, народжували дітей, зааплодуємо за те, що вони глибокі духом. Як історія хорового колективу, це історія кожного зокрема. Це перебіг поколінь. Так само, як кожного зокрема, так само, як і моя доля. Я пам'ятаю, тому тридцять дев'ять років щойно згадали з отцем Володимиром на обласному радіо, ми писали фольклорний колектив із цього села. Скільки літ збігло? Я пригадую, що історія кожної виконавиці чи виконавця – це душа і серце. І так сталося в моїй долі, що моя бабуся Діброва, Рогатинщина, від Бурштина дев'ять кілометрів, мала прізвище дівоче Фірман. А вийшла заміж за кого? За кучера. І я справді, я вам чесно кажу, якось так сталося, що в моїй долі, я собі подумав, серед ста сорока пісень, я кажу не нам, не нам, а імені Божому слава, це він дає. Ми ора ет лабора, ми молимося і працюємо. Думаю, треба написати пісню про коней, про кучера. А потім один лікар, а він сам психіатр, і каже: Богдан Михайлович, то дуже щось підозріло буде, би потім щось не говорили неладнє про вас. І я вийшов з ситуації, все-таки народилася пісня «А ріка між берегами, щойно цвів весняний сад, тут серпневі зорепади, там осінній листопад. А що далі розгадаю, пригадаю диво сон, кучер коней розпрягає, біля батькових вікон фірман коней розпрягає біля батькових вікон». Отже, товариство, всім фірманам Богородчанської територіальної громади, фірманам, якщо є в Глибокому, є фірмани? Мій дідусь теж був фірманом. Присвячуються і присвячуються колективові і всім учасникам сьогоднішнього такого мистецького дійства, щоб ми моцно трималися на коні. І би сте прожили сто літ, а я то видів вйо. Вйо. Гайда! Іста!
Та між берегами, що летів весняно сад, у серпневі зорепади, там осінній листопад. А що далі розгадаю, пригадаю дивосон, кучер коней розпрягає біля батькових вікон, фірман коней розпрягає біля батькових вікон. Де ж ви, коні мої коні, де вас доля занесла? Ой, броди на вигоні, я шукав вас, а нема, я тримав вас на припоні, а вуздечки в руках, доганяє кучер коней, кучерявих небеса, доганяє кучер коней, кучерявих небеса. Так повчально і безжально осипаються роки, а вчорашнє нереально, хоч на відстані сльози, мов кіно, де різні лиця, все пустішало куди, трошки коні зупиніться, хоч нап'єтеся води, трошки коні зупиніться, хоч нап'єтеся води. Де ж ви, коні мої коні, де вас доля занесла? Ой, броди на вигоні, я шукав вас, а нема, я тримав вас на припоні, а вуздечки в руках, доганяє кучер коней, кучерявих небеса, доганяє кучер коней, кучерявих небеса.
І оплески усім присутнім в залі, усім гостям, усім газдам і газдиням, аби вам шуб і картоплю не з'їли. Гайда! Іста!
Я таки життям радію, бо радіючи живу, Бога маючи надію, я ту пісню перейду на старім чумацькім возі, крізь небо від зими, і на маминім порозі стану квітами весни, і на маминім порозі стану квітами весни. Де ж ви, коні мої коні, де вас доля занесла? Ой, броди на вигоні, я шукав вас, а нема, я тримав вас на припоні, а вуздечки в руках, доганяє кучер коней, кучерявих небеса, доганяє кучер коней, кучерявих небеса, доганяє кучер коней, кучерявих небеса.